Моя улюблена косметика, замовлення із України, частина третя. Так, сьогодні третій день, я показую, що там було в моїй великій-великій посилці. І це моя улюблена косметика, я користуюсь нею на постійній основі. <laughs> Я думаю, по моєму лицю не скажеш <laughs> зараз, що я користуюсь косметикою, але так, я постійно користуюсь різною косметикою.
І це
Моя улюблена косметика для догляду за обличчям і не тільки. І так, замовляла я на makeup, виходить, там доставка також безкоштовна. Замовила я на дві тисячі сорок вісім гривень, що це виходить тисячу з копійками крон. Я думаю, тут би я б купила це набагато б дороже. І мені ще в подарунок прийшло дуже-дуже класне полотенце. Замовила я чотири позиції. Це умивалка, маска для лиця, крем для губ і заспокійливий гель для лиця і тіла для дорослих та дітей.
такий
І ось така в нас вийшла замовлення. Пишіть ваші коментарі, користувались ви цією косметикою, як вам подобається чи ні. До речі, полотенце, яке прийшло в подарунок, дуже-дуже класне, мені воно сподобалося по якості. Та воно достатньо таке велике, навіть зараз десь до старшої дитини підійде, чим моя. Тому я трошки відклала, бо в нас поки є, і будемо потім користуватися. І так, всім дякую за перегляд, всім пока!